Тихо. Привіт, друзі. До сіна звикли, а зараз є ще люцерна. Бачите, що волога пішла, дощі, верніше, пішли, волога є. Люцерна така сантиметрів десь 15, ну а там нижче і двадцятка, така 18-20 сантиметрів, що шкода, щоб вона, скоро вже морози, шкода, щоб вона померзла, і краще зараз трішки підкошувати хоча б цей город, бо там ще є той город з люцерною, не їхав туди, не дивився, тому що буде соблазн ще там скосювати, а там трішки затратно час їхати, косити, солярка. Ну, побачимо, якщо дозволить такий момент скошувати і давати, навіщо вона має перемерзати, залишатися на зиму, краще, самі знаєте, щоб люцерну скосити, тоді чиста площа залишається, миші не так замножуються. Чи давати поросятам, а вони звикли то до сіна, бо всі поросята практично це їм рано і ввечері кидаю сіна. І це вже, да, вони мене поклали на цей момент, що десь лише трішки крику, ну дай, дам трішки їм сіна. Кинув, і хтось лише проходив, вони вже мають таку, як кажуть, звичку кричати починати, не так, як до дерті, бо дерть рано і ввечері, як даю по раціону, а до сіна це їм вон, щурі валять. Клацають на всю цю. Що? Зелене, ах, це смакота сочна, люцерна. Їдять хоч би що, ну суть справа то не в тому. Є питання, є плетання з цим млинком. Практично я його вже вирішив. І результат, я вам скажу, побачимо разом, ну, доволі таки непоганий. У мене до цього млива, як султану до султана готують, я вам скажу, потрібно налаштуватися, потрібно звести, привести. І хоч і це я зробив, легше, воно, звісно, краще, але все рівно не то насипаєш і ходиш, хочеться, щоб це часу займало якнайменше. А ходиш і постійно прислухаєшся, чи працює все нормально, чи не заглох, чи там оці моменти, чи не, бо коли вже намелює так непогано, тут якби конусом отак спускається, забиває і цю штанину, то він вже мелив собі. Ну, хто має такі млинки, той розуміє, про що я кажу. І ти, як робиш якусь роботу, тебе воно відволікає від цього, коли ти не сконцентруєшся на певному питанні, то ти нормально його не зробиш. І вже потрібно буде підмелювати, як бачите, що закінчується, йде непогано так дертюха. І чим менше зерна, тим мені здається, що більше ці поросята їдять. І тим паче, що ростуть, і потрібно більше, більше, більше давати. Ну, нічого, вирішив я певне питання іншим шляхом. А таким шляхом, друзі, Бачив в інтернеті отаку штуковину, як на болгарку ставлять каструлі і кажуть, доволі ефективно. Отака річ, що перемелює за 5 секунд десь 1,5-2 кілограма. Подумав, блін, ну це ж легко зробити, прилаштувати його десь, болгарка є, в принципі, прилаштуй його десь тут, якийсь зроби трубу, ще знизу в планах отвори такі попросверлювати на 3 мм, десь, знаєте, підчепив, вімкнув цей, вімкнув цей, щоб звідси ще одну штанину тут повішати. І таким чином двома <laughs> млинками молоти, якщо вийде. Ну, в принципі, конструкція доволі проста. Тут, де ручка закручується від болгарки, вон одна навіть відкрутилася шпилька, чи не закрутив. Шпилька, де ручка прикручується, гайка, якісь пластини приварив буквою Г, каструлю на 4 саморізи, таких прес-шайба самонарізна, ніж довжиною, мені здається, ой, 17,5, але якщо будете робити, то робіть під свою каструлю, яка у вас буде ще й дюрава. Дюрава каструля. І двома шайбами від одної болгарки знизу і від іншої болгарки зверху закрутив. В принципі, нічого важкого тут немає, півгодини погрався. Ну, така вийшла штуковина. Зараз ми спробуємо, як дійсно і чи воно меле там за 5 секунд тих 1,5 кілограма. Розетка нам потрібна, переноска, вона тут є. Зараз вімкнемо, подивимося, як, що до чого. Бачив я інформацію про такі роду млинки, важко стримати емоції зараз. Ну, спробуємо, просто хочеться спробувати побачити, як воно працює. Так, нічого не відлетить, Олена, якщо що, то зразу за бінтом і зеленкою біжи. Щось аж опустилось щойно і стало на місце. В принципі, центрація ножа, витягну з розетки, бо замотає рукав і будуть проблеми. Центрація ножа я відкреслив посередині, то там більш-менш нормально. Не знаю, чому воно так гарчить. Що не докрутив цю. Каструля трішки поганої якості така, ну, яка була. Шкода було брати якусь толкову. Ну, спробуємо, як меле, то все таке. Насипемо зараз. Скільки насипати? Ну, з кілограм, більше. Дайте більше. 2 кіла. 2 кіла насипемо. Ну, в принципі, я кажу, як ідея, отак якось прилаштувати, щоб воно було так гармонійно, одне з другим стояло, щоб не займало місця. Кришку обов'язково зверху.
Каструля погнута, можливо, і не буде працювати. Ну що, пробуємо. Чекайте, на якій швидкості. На якій швидкості тут на одиничці ставимо на тройку. На шестерку, на максимально трішки страшнувато. Так. Прикласти ногою. Пробуємо. Так спокійніше робить. Ну, в принципі, 5 секунд пройшло. Ну, ефект не сильно. Зараз ми швидкість додамо. Добавимо на максимально. Що тут 6? Вже 4, 3, 5, 6. Ставимо на 6, якусь досочку підкласти, бо я болгарку накрию. Кладу. Якусь резинку знизу підкласти для забирання цієї вібрації. Ну що? Ну, погляньте, що поробило. Ну посередині все рівно залишає, бачите, що таке, ну як, не подрібнене. Ну 5 секунд то точно ні, воно не буде перетирати. А спробуємо подовше довше тримати. Каструлю потрібно буде підрепетірувати. Посередині залишає. Можливо, потрібно посередині якісь дві пластини приварити, щоб розкидало воно якось на бік, або якийсь маленький шничок тут поставити, удосконалити таку річ, бо посередині не перебиває. І точно, що не 5 секунд воно робить. Ну такий аж віхор утворює, погляньте, на муку перебило. Перебило по краях на муку, а тут чомусь, може, ніж не відшліфувався чи що. Оце потрібно безпеку дотримуватись все ж таки. А, друзяки, в чому питання? Бачите, що я швидше за все, ну да, бо болгарка отак крутиться. Я ніж то заточив, але поклав його не в ту сторону. Зараз я перекрутю ножа в іншу сторону і повинно, мені здається, як по маслу бути. Зараз перекладемо. Все швидко, тут немає нічого, навіть можна трішки отак ногою зробити, бо дно каструлі якби випукле, то ножа потрібно трішечки отак зігнути, бачите? Що отак перевернути і крутиться в цю сторону, цим гострим в цю сторону. Можливо, навіть заточку потрібно зробити якось під одну сторону, типу як коса заточується, знаєте? Бо так воно посередині Притискати зерно буде до дна, може дно. Або каструлю потрібно якусь дно, щоб було так, п'ятерка, тройка, метал, щоб не протерло дно, бо. Так. А ну. Не сильно тут. Так, ну повинно бути. Не черкає нічого, зажав, в принципі, нормально. Спочатку наберу. Зараз спробуємо так. Тупим, це воно тупим робило, тупою стороною ножа. Ну можна звідти і звідти заточити, щоб, як сказати, заточило з одної сторони, переклав на другу, постукав там, поклав на землю, постукав той овал. А якщо в кого рівне дно каструлі, то може і рівний ніж поставити, в принципі, там. Спробуємо так зараз, з таким чином. Ну, доволі так потужненько. Зараз порахую. 5 секунд. 5 секунд що зробило? Поки що нічого не зробило. А там казали, що 5 секунд десь 1,5-2 кілограма перемелює. Це на минуту виходило десь, якщо півтора, якщо 2 кілограма, то на минуту що виходить? 24 кілограма валить. Якщо я правильно зараз підраховую. 60 секунд ділимо на 5, це що буде 6. 6. І 6 множимо на півтора, хай буде, бо це 9 кілограм. 9 кілограм в хвилину. Ну, спробуємо зараз. Можливо ж домеле. Утворює такий цікавий віхор, не знаю, чи вам буде передавати камера. Зараз спробуємо зняти. Ну так потужненько. Ну, болгарочка 1,4 кВт. Тут мало, мало, не мало. А ну, що змололо? Ну, посередині все рівно залишається таке грубовате. Якби хто тримає кури, то їм оце таке грубеньке підійде. В принципі, непогано так лиш набрав, змолов, курам зразу висипав чи курчатам. А так то можна набрати, друзі, у Відро і прийшов до жолуба, до свиней, включив, намолов, одразу висипав. Звісно, друзі, це жарт. Ну, все рівно цікаво було таку ж річ спробувати. Бачив я в інтернеті. Доволі, ну, <laughs> що вам сказати, така <laughs> каструля, болгарка, ніж. Півгодини зайняло, просто було цікаво спробувати, як воно працює. Ну, для мелення того, у кого дві курки, в принципі, плюс-мінус нормально. У кого нормальне якесь немале господарство, то, звісно, цієї штуковини це ні про що. По ваших порадах, так як і ви радили, і я придивлявся, і дивився, і думав, і міркував, замовив, прийшло, показую. Замовив, писали: Дмитро, лише потужний класний млин, лише потужний класний подрібнювач, друзі. Так, звісно, а потужний класний подрібнювач на ті можливості, які є. Плюс, самі розумієте, 220 вольт, тобто немає 380, звичайно, Крафт-4, подрібнювач серії Крафт, вони є 4 кВт, 7,5 кВт, 11, 15 кВт, 22 кВт. Я не знаю, що це за ДКУ, вже далі такі подрібнювачі пішли і 30 кВт. Іде така ручка, складемо це все, налаштуємо, подивимося, відкручується така пластмаска, якби шайба пластмасова. Це, щоб я зрозумів, отак вона розкладається для зручності. О. Це ж під'єднується сюди шланг, оцей, що забирає. Це якби пневмоподрібнювач, який сам в себе затягує зерно і переходить через молотки. Сито стоїть по кругу, тут не будемо розкручувати, немає звички лізти, коли все працює і все нормально, через сито, а в іншій частині знаходяться такі лопасті, які створюють, нагнітають повітря. Ну, тим самим затягуючи зерно, зерно потрапляє на бичі, бичі його роздрібнюють, через сито подрібне зерно відповідної фракції вже проходить через сито і видувається через цей вихідний отвір, через отаку більшу шлангу. Оця, яка тонша, це йде заборна. Одна частина сюди, а інша частина сюди. Будемо встановлювати, я вам ще раз кажу, тому що потрібно молоти. І то вже мелення мене по більше, ніж півдня, вже, чесно кажучи, коли ти вділяєш оцей процес, а вони ж ростуть, ті поросята, то і дерті потрібно чим побільше, і цього часу в тебе забирає, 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 забирає. Хочеться трішки, щоб воно, ну, по-серйозному було, тому що То так, то так. І цей йде шланг, неправильно не знаю, як правильно він називається, йде випускний. Цей кормоподрібнювач підлаштовується під такі кормозмішувачі, як у мене КС-300, КС-450. В описі під відео залишу посилання на сайт ТехноМашСтрой, на подрібнювач. Є номер телефону Миколи, менеджер компанії ТехноМашСтрой, виробника. Все детально роз'яснить, розкажете ситуацію, що вам потрібно, і вам підберуть відповідне обладнання. Повірте мені, а там є з чого вибирати, все, що потрібно для вирощування скота, свиней, різних питань, кролів, курей. Туди сміливо. Іде паспорт виробника, все детально про даний подрібнювач. Крафт 4, 7, ну, кіловати, 11,5, мені здається, 15 і 22. Контакти, хто не знає, в опис під відео, як зайти, нажміть стоп, запишіть, наберіть. Іде детальний опис, все, що стосується гарантійні зобов'язання, всі ці питання, друзі, ви дізнаєтесь за номером телефону або перейшовши на сайт. Також замовив, так як я буду його під'єднувати до кормозмішувача, замовив такий фільтромішок. Так як тиск створюється з кормозмішувача, повітря кудись повинно виходити. А так, то воно буде видувати разом з дертю, з пилюкою, коротше, виходити туди. Ну, побачимо, що також розберемо. Встановлюється зверху, там є вже одразу, вони заглушені, але під ці, як би сказати, флянці, і цей мішок, і флянець для того, щоб підчепити оцю трубу, вже готові такі заводські пластини. Що просто відкручую ті болти, забираю заглушки, встановлюю це фільтраційний мішок, де повітря буде виходити, щоб не створювався тиск, але щоб дерть, ніяка пилюка, нічого нікуди не потрапляло, тобто спокійно і нормально була робота. І флянець для того, щоб підкручувати оцю трубу. Принцип роботи, друзі, затягується сюди зерно, подрібнюється, подається в чи якусь ємність, яку вам потрібно, чи в кормозмішувач, у відеречко насипали і роздали поросяткам, потім поросятка вигодували, здали заготовачам, заробили купу грошей, а якщо хочете ще більшу купу грошей, то працюєте на переробку. Тобто такі питання, все доволі легко, там нічого такого важкого і складного немає, основне втягнутися в цю тему і все вийде до пуття. Друзі, ну ми не будемо собою Якщо ми його не запустимо хоча б сьогодні, тому що вже вечеріє, потрібно йти справлятися завтра, обов'язково я цим займуся. Ходім, його включимо і подивимося, як він працює. Обіцяв я проводку зробити тут сам собі і вам. Ну, з часом зробимо, запустимо зараз його. Подивимося, стоїть тут такий амперметр, як я зрозумів. Ну, з буквою А. Такий показує показники навантаження. Ну, пуск, перший. Погнали. Це ДКУ. Так не можна. Ну, ви самі це чули, мені здається. <laughs> Це був звук потужності. Молотки спиняються. Спиняються молотки зараз. Я хочу зараз запустити і подивитися, може трішки він змелиє зерна. Так, пускаємо. Кришку відкидає. Ні, не видно, темно. Такі рішення, друзі, такий вихід із ситуації — це саме оптимальне. Якщо займатися серйозними речами, то повинні бути серйозні агрегати. А такі агрегати, як кормозмішувач, як подрібнювач, як інші речі, які виробляються на Техномашстрої, я вам скажу, це Набагато легше працювати з ними, коли ти зробив роботу швидко, перемішало якісно, немає тих відер, немає тих бетономішалок, дивлюся, вон на нього ззаді стоїть. Оце кожен день замішуєш ті бетономішалці, роздаєш, воно забирає цей час, забирає сили, забирає енергії, ти не можеш сконцентруватися над тим, щоб піти далі, розвиватися ще десь, або не встигаєш щось робити, коротше, сам себе заганяєш. А тут засипав, нажав кнопочку і собі пішов. Ну, тут потрібно, звісно, контролювати певний процес, але також спробую його зробити до такого, щоб побачимо. Пишіть, коментуйте, ставте вподобання, кому потрібно такі агрегати. Заходьте в опис під відео, переходьте, вибирайте агрегати, які полегшують нам життя і нашу роботу. Дає трішки якусь хвилинку, щоб перепочити і подумати над тим, що ще потрібно зробити. Коментуйте, ставте вподобання, до наступних відео і хай щастить.